Привіт, мам. А, а можна мені, будь ласка. Так, звичайно, можна. Синок, кажи, що ти хочеш? Не йти сьогодні в школу. Дякую, мам, ти найкраща. Ну, потім ти в мене дограєшся. Мам, мам, а можна? А можна, будь ласка? Так, можна. Можна, можна. Не робити сьогодні домашнє завдання, а грати в комп'ютері. Дуже дякую, мам. Ти в мене найкраща. Ах, я тобі, тобі потім буде за це покарання. Мам, мам, а можна? Можна? Ні, не можна. Ні, не можна. Зрозумів? І ти сьогодні в школу. Дуже дякую. <clears throat> Ти в мене найкраща.